вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала десять ударів по районах зосередження рашистських окупантів. Заразом українські воїни збили кацапський безпілотний літальний апарат іранського виробництва типу «Шахед сто тридцять шість». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили сім районів зосередження особового складу та військової техніки рашистів.
У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Севастополя (Ак'яр) пролунали вибухи. Неподалік Москвабаду сталася пожежа на одному із найбільших хімічних заводів рашистського рейху.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують використовувати для власних потреб цивільні заклади на тимчасово захопленій території Запорізької області. Зокрема, будівлю школи одного із населених пунктів Пологівського району рашисти використовують як польовий шпиталь на п'ятдесят ліжкомісць. Таким чином окупанти намагаються скоротити термін повернення до строю особового складу з числа санітарних втрат. З огляду на ситуацію, яка склалась під Вугледаром, рашистське військове керівництво квапиться направити підсилення. У тридцять сьомій окремій мотострілецькій бригаді тридцять шостої армії Східного військового округу Рашистської Федерації проводиться бойове злагодження підрозділу, який за декілька днів планують направити на забій в Україну. У бригаді значний некомплект особового складу, тому горе-командири підрозділів відкликають підлеглих з лікування та реабілітації. Песиголовці скаржаться на низький рівень забезпечення. Відзначається дуже низький рівень мотивації особового складу та велика кількість спроб уникнення направлення в район ведення бойових дій. Холопи ниють, але продовжують покірно пхатися в Україну і масово здихати за скаженого царя, на арешт якого за звинуваченням у кіднепінгу, педофілії вже видано ордер Міжнародним кримінальним судом у Гаазі та шизонацистську кровожерну родину у родину.